Далі поговоримо про власне заяви, які лунають з території рашистів. Про Лаврова будемо говорити, адже він розповів порожній залі в ООН, з чим пов'язує завершення війни в Україні. Ось така цікава інформація. Російська Федерація пов'язує надійне закінчення війни в Україні з подальшими переговорами із США. Про це повідомляє Р Б К Україна з посиланням на заяву російського міністра закордонних справ Сергія Лаврова, якого цитують російські медіа. Зараз можете побачити напівпорожній, навіть більше, зал, в якому Лавров проголошував свої заяви. Певні надії пов'язуємо з продовженням російсько-американського діалогу, особливо після саміту на Алясці, сказав Лавров у порожній залі ООН. Примітно, що його виступ на Генасамблеї ООН відбувався практично в порожній залі. І, за його словами, Ерефія вбачає в підходах нинішньої адміністрації США прагнення не тільки сприяти пошуку реалістичних шляхів регулювання української кризи, так би мовити, в лапках, а й бажання розвивати прагматичну взаємодію, не встаючи в ідеологічну позу. Це його слова. Також Лавров стверджує, що російський диктатор Володимир Путін нібито від самого початку відкритий до переговорів. Далі знову ж таки цитую. Росія, як неодноразово наголошував президент Володимир Путін, із самого початку була і залишається відкритою до переговорів щодо усунення першопричин конфлікту. Ось так він додав, виступаючи на Генасамблеї в ООН. І нагадаємо, що в серпні на Алясці відбулася зустріч лідерів США і Росії, після чого американський президент Дональд Трамп прийняв у Білому домі президента України Володимира Зеленського та європейських лідерів. На цій зустрічі обговорювалися гарантії безпеки для післявоєнної України, а також після саміту Трамп написав, що починає організовувати двосторонню зустріч Зеленського і Путіна, після чого буде ще одна зустріч вже, перепрошую, за участю президента США. І більш того, з американської сторони стверджувалося, що Путін дав обіцянку зустрітися з Зеленським, проте в Ерефії це заперечували. Бачимо, які лунають заяви, особливо на тлі останніх обстрілів. Це справді щось жахливе, які цинічні заяви лунають, що це ми винні, що це ми не йдемо на зустріч. Ось таке бачимо. Ну і Зеленський також прокоментував цю ситуацію. Про те, він сказав, власне, про те, що для Путіна зустріч зі мною буде невдачею. Ось такі заяви лунають від Зеленського. І зустріч з Зеленським для Путіна була б невдачею. Російський лідер хотів досягти лише фото з Трампом на Алясці, а не реальних переговорів. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю «Ексіос». І передають наші колеги з двадцять четвертого каналу. Володимир Зеленський пояснив, чому для Володимира Путіна зустріч із ним була б невдачею. Президент України вважає, що російський лідер прагнув лише фотографій із президентом США Дональдом Трампом під час зустрічі на Алясці. Як знаємо, Дональд Трамп таки опублікував ці світлини у своїх соціальних мережах, тому Путін, по суті, досягнув, чого хотів. Проте Путін не хотів реальної тристоронньої зустрічі між Україною, Росією та США. Адже російському диктатору важливий результат зустрічі для власного суспільства. Далі цитую українського лідера.
Його суспільства Путіна. Навіть там, у цій дезінформації, навіть радикальна частина Росії, вони не можуть зрозуміти, як може відбути зустріч на рівні лідерів. Тристороння зустріч Україна, Росія, Америка, і з неї не буде жодного результату, сказав український лідер. За словами Зеленського, Путін довго переконував росіян, що хоче завершити війну, а Україна нібито ні, як ми з вами говорили раніше стосовно заяв Лаврова. Через ті заяви президент України назвав російського лідера найбільшим брехуном у світі. Крім того, зазначає Зеленський, Трамп дав можливість Путіну відкласти зустріч, демонструючи ніби бажання якогось діалогу. Ось така є інформація наразі, власне, про перемовини. Трамп запропонував нещодавно Ердогана як мирного посередника між Росією та Україною на ймовірних перемовинах. Ну і також наш військо, наш військовий та політичний оглядач Олександр Мусієнко розповів про це більш детальніше, про цю можливість перемовин. І також він розповів про прохання Зеленського до Трампа щодо ракет «Томагавк», про які ми розповідали вам раніше. Ну а наш експерт дав більш детальний та ґрунтовніший коментар, тож далі уважно його слухаємо.
Це ракети дальністю польоту щонайменше тисяча шістсот кілометрів, дозвукова ракета, швидкість від восьмисот до дев'ятисот кілометрів. Ну, тобто, приблизно те, що використовує а, Путін, що використовує Росія, ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, які запускаються зі стратегічних російських бомбардувальників типу Ту дев'яносто п'ять або Ту сто шістдесят. Однак тут є питання. По-перше, це потребує політичної волі, а по-друге, суто технічна складова. Справа в тому, що ці ракети, так, вони ефективні, вони точні, високоточні. Це продемонстровано було в ході неодноразових атак, коли використовувалися ці засоби. Однак вони є ракетами морського старту, тобто запускаються з моря, з кораблів. І так, до них розроблялися в тому числі наземні пускові установки. Вони, щоправда, згідно ще договорів про скорочення та ліквідацію ракет середнього та малого радіусу дії, ще які підписувалися між ес ер ес ер та США, ще Рейганом і Горбачовим, ці установки підлягали утилізації та знищенню. І вони дуже рідко використовувалися. В дві тисячі дев'ятнадцятому році почали з'являтися знову нові експериментальні зразки цих пускових установок, але про те, в якій кількості вони взагалі можуть бути на озброєнні в американської армії, зараз інформації замало, практично немає. Тобто суто з технічного боку це є дещо складно. Яке може бути знайдене рішення, невідомо поки що. Ну і плюс, знову ж таки, політичне рішення має бути згода на це. А тим часом, поки думають над політичним рішенням, Вашингтон-Пост американська пише нам про те, що Дональд Трамп розглядає, розглядає турецького президента Ердогана на роль мирного посередника між Росією та Україною. Президент США Трамп бачить у своєму турецькому колезі Ердогані союзника, який може стати цінним посередником одразу у врегулюванні кількох воєн. У Трампа давно склалися дружні стосунки з турецьким лідером, про якого він відгукувався як про дуже розумного. Прийом в овальному кабінеті став для Анкари і Вашингтону можливістю відновити відносини після холодної політики колишнього президента Байдена. Адміністрація Байдена зберігала відносини, дистанцію, вибачте, у відносинах з Ердоганом, зокрема через його відмову приєднатись до санкцій проти Росії. Це жорстка людина, сказав Трамп про Ердогана. І президент США зазначив, що, як правило, він не шанує таких людей, але це йому дуже подобається. І Трамп розглядає Ердогана як союзника і людину, яка може стати цінним посередником у врегулюванні воєн як у Газі, так і у Україні. Тож не виключено, що незабаром ми можемо почути знову ж таки заклики і ймовірність відновлення якихось перемовин на рівні представників. Ясно вже, що навряд чи там, ну я взагалі не думаю, що зустріч Путіна та Зеленського є можливою, але зустріч на рівні делегацій певних для вирішення питань того ж припинення вогню в перспективі в Стамбулі, ось цей формат, він, в принципі, теоретично є можливим.